Всім доброго дня! Шановні колеги, дуже часто аграрії допускаються такої помилки, як застосування засобів захисту поза регламентом. Або це доза неправильна, або фаза внесення. Якраз на цьому краш-тесті у нас і показано, ми вносили гербіцид «Кентавр», який застосовується на кукурузі від 3 до 5 листочків. Ми внесли тут у фазу 7-8 листків.
Нічого собі. Історія. Так, страшнувата.
Це гербіцид, який має в своєму складі римсульфурон та тифенсульфурон-метил, дві діючі речовини. Стосується для знищення як злакових, так і дводольних бур'янів, що однорічних, що багаторічних. Цей продукт було навмисно нами внесено в фазу 7-8 листків, якраз ці листки повністю спалені на рослинах кукурудзи.
Це все правда, усе дійсність, ніякої підробки. Усе, що ви бачите у цьому шоу, реальне.
І тільки зараз починає вона відростати, пускати новий листочок. Але, звичайно, вже того врожаю і того вигляду вона не матиме. Що ми бачимо на сьогодні? Ми бачимо частково покручене стебло, викручені корені повітряні, які деформовані вони. Я думаю, в подальшому ми подивимося, які будуть качани на цих рослинах. Вони також повинні бути деформовані і не дати потрібного врожаю. На ділянці, де внесена дикамба згідно регламенту, це у фазу 3-5 листочків, там повітряні корені мають звичайний вигляд і рослина чудово себе почуває. Порівняти результати ми зможемо пізніше при збиранні врожаю, тому слідкуйте за нашими новинами.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!